I feel like I'm losing my mind.
Всім привіт величезний в Сінсеї. Побачила таку красоту і не змогла, щоб не зробити огляд. Такий жакет, який він красивий, який він романтичний, який він ніжний, як піони весняні, як квіти. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, доповнить любий ваш образ романтичний. Вау! На сіточці а, основна тканина і а, по ній якби такі фактурні квіти. Навіть не знаю, як описати цю тканину з підкладочкою. Ну, звичайно, це поліестер, тому що якби по-іншому не зробиш такі ошатні речі, то вони, як правило, йдуть з поліестеру. Ну, красиво, красиво, красиво дуже. Все в таких ніжних-ніжних тонах. В минулому відео я показувала а, ось цей фешн-корт. Тут додавалося, додавалася толстовочка, а, світшот. Зараз я покажу, що додавалося, але я йду по факту до цієї рожевої сатинової спіднички. А, тільки погляньте разом, як співпадає це все. Ну, мені це все дуже подобається, і я хочу з вами поділитися своїми враженнями. Правильно? Так, тільки щоб нічого мені не звалилося. Так, я вже тримаю цю сатинову спідничку, цей жакет. І повертаю голову і бачу ще новиночки. Ось такий білосніжний а, жакет без застібки, а далі з твіду. Це новиночки, це не, а, якби не минулий завіс якийсь там, а це просто новесенький. Теж сюди могло би бути до рожевої ось цієї сатинової спіднички цей жакет. Тільки погляньте, як все красиво. Ну, по факту я хочу вам сказати, що ось цей жакет, ця спідничка дуже класно підійдуть. Ось ці три речі мені дуже сподобалися, але я тільки прийшла, можливо, ще будуть якісь такі фаворити сьогоднішнього огляду. Но наразі я прийшла і побачила таку красоту в новиночках. Цей жакет я вже сказала, і він ідеально підійде до сатинової спіднички. Сатинова спідничка красива, вона в довжині мідаксі.
І ви тільки погляньте, яка комфортна ціна – триста дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсоткова віскоза. Ось на етикеточці стовідсоткова віскоза, ну то чути і в руках. Але я, щоб переконатися, щоб не бути голослівною, то я вам просто показала. Подивіться, ви подивіться, як все красиво, такий зефірний рожевий колір. Ця спідничка. Ну, або можна взяти цей твідовий жакет, який теж мені дуже-дуже сподобався. До цієї рожевої спіднички, чому ні? Яка фактура хороша, такий блакитний колір з білим і золотистим шимером, але таким ненав'язливим. Не, не здешевлює тканину, а навпаки додає ще більш ціни. І гудзики акцентні з гербами. А, так, непогана якість, якби пошито якісно, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Красиво, красиво. Склад тут дев'яносто п'ять поліестеру і п'ять металізованої ниточки. Ну нічого, нічого, красиво. Звішую все по місцях, побачила ще рожеві ось такі кофтюлючки з блакитним. Зараз покажу вам. Цей блакитний жакет ви бачили в моєму іншому відео. Нагадаю вам ціну сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже ніжний блакитний колір з такими акцентними гудзичками, але теж дуже стримані. І такий жакет є в білому кольорі теж. Як вам такі кольори? Ось такі в коси є джемпери на короткий рукавчик. Це, напевне, акрил. Ну, такі м'якусінькі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І є в ніжно-рожевому кольорі теж. сімдесят два відсотки акрилу і двадцять вісім поліестеру. Бомбери з джинсу в білому кольорі. Досить цупкий джинс, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон з підкладкою, базовий, класненький і стильний. Є різні розміри поки що. Вибір великий розмірної сітки, тобто від ікс ес до два ікс ель чи навіть до трьох ікс ель ще є Sinsay. Ще в такому кремовому кольорі є. А тут вже золотисті гудзички, трішки тканина інша. В складі а, поліестер, віскоза, льон і десь бачила і три відсотки котону. Так, і три відсотки котону. Лише підкладка поліестер.
Ось щось таке в бежевому кольорі є подовжене під замшу. Така курточка, жакет, полегшена, але візуально має вигляд замші натуральної, в поясі стягується. Такий casual стиль. В бежевому, бачите, стягується лише спереді, так фіксується і цікаво. Це, напевне, поліестер. Навіть не буду дивитися, тому що, ну, штучну замшу, то якби з іншого і не може бути. Але штучка класненька. Для тих, хто любить знижечки, ну а хто їх не любить, я в тому числі, я попереду всіх чекаю на знижки, тому що хочеться, звичайно, купити ось, наприклад, такий кардиган. Він щільної в'язки, в білому кольорі з чорним. І ціна, та-да-да-дам, триста вісімдесят дев'ять гривень, а коштував шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий кардиганчик, тому налітаємо, а, бігом, спішимо в Sinsay, чого тягнути гумку, якщо можна зараз а, просто зібратися і поїхати в Sinsay, і накупити всяких а, дрібничок для дому, накупити одягу для себе. тридцять п'ять відсотків котону, що непогано, а скільки? А шістдесят п'ять поліестеру, тобто поліестер і котон. Ну, непогано, непогано. Ой, без знижок, але подивіться, який класний джемпер базовий. Ай, рубчик в'язаний і не барахло, як то кажуть, бо досить хороша якісна в'язка і є в чорному кольорі теж. Так, є в чорному кольорі і в такому кремовому молочному. Красний склад, сімдесят віскози відсотків і тридцять поліаміду. І в чорному кольорі теж є. Ось ще в чорному і в бежевому кольорах. В м'ятному кольорі ще такий джемпер є, в'язка в рубчик, триста вісімдесят дев'ять гривень, але в'язка досить щільна, не є легесенька. Сподіваюся, що тут є віскоза, якість досить непогана. І колір. Базовий джемпер, нічого лишнього, в рубчик. І в складі сімдесят віскози і тридцять поліаміду. Прекрасний склад. Джинсові спідниці і курточки. Ще є в темно-синьому кольорі і в світлому. Така ця прямесенька, а ось ця вона йде трапецією донизу. З розрізом. тридцять восьмий розмір дивлюся, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Класна модель, навіть більше мені сподобалася, чим ця, бо ця йде слім, прямесенька, а та йде трапецією.
Повернулася, щоб показати вам цей світшот. Має вигляд досить теплющого, з начосиком всередині таким м'якусіньким, і ціна досить комфортна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Принт нашитий, якби це вишивка з тканини щільної, не фарба. Тому якби принтом важко назвати, це швидше так, нашивка така. Стандартний практично склад, шістдесят котону, сорок поліестеру. Ще появилися в новинках сукні, більш такі мінімалістичні, стримані. Ось ця сукня з трикотажу, з підкладкою, припорошено рожевий колір, такий навіть брудно-рожевий, з драпіровочкою в талії, довга сукня, і кажу, вона з підкладкою. Це мені не подобається, <laughs> якби особисто мені, що є підкладка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Верх прекрасний склад, трикотаж дев'яносто п'ять віскози і п'ять еластану, підкладка сто відсотків поліестер, але ця підкладка лише і топом в, на грудях, як ліф. Зараз я вам покажу, бачите, так от, коли ви без бюстгальтера, можливо, то навпаки добре. Такий е, топ, він стягуючий, підніметь вам груди і можна носити без бюстика. А ця сукня в шоколадному кольорі, такий шоколадний, навіть з якимось таким е, рожево-брудним підтоном, з акцентними гудзичками, середньої щільності в'язки. Якась така цікава сукня в стилі Old Money навіть чуть-чуть. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Хороший склад, п'ятдесят віскози, поліестер і поліамід. В Сінсеї можна вибрати одяг, який буде непогано на вас виглядати, не буде дешевити ваш образ. Можна і за великі гроші одягатися без смаку, можна за малі гроші виглядати дорого, презентабельно. Ще появилися ось такі крихітки. Крихітки з ланцюжком. Можна причепити, можна носити ось так, а можна носити з ланцюжком в рожевому кольорі. Красива сумочка з бантиком, ну така мила в стилі Барбі колор. Особливо, коли ви цей ланцюжок ще причепите. І ціна такої сумки триста тридцять дев'ять гривень. Ну і до сумочки потрібно, напевне, зразу і взуття в ніжно-рожевому кольорі, яке підійде до цієї сумочки. Це такі слінбеки на низькій ході з бантом.
Це як сатиновий такий щільний текстиль. Непогані, вигляд мають досить непоганий. Як бачите, новиночки є. Приходиш в Sinsay, думаєш, ну вже новинок не буде, вже завезли. Ну ні, новиночки є. Красиві слінбеки. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З таким вузликом. І легенькі вони. До цих слінбеків можна взяти ще таку милу сумочку, яка теж має довгу ручку, має брелочок з бантом. Цей брелочок можна зняти. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує сумочка. Всередині довгий ремінчик є, який можна зачепити. Ось. Так що можна одразу підібрати і сумочку, і слінбеки. Зараз подивимося, чи є рожевий ремінчик. Мені вже просто цікаво. Дуже ніжно-рожеві тона. По-літньому такий аж а, припорошено рожевий, якийсь такий нюдово-рожевий, не яскравий, не барбі колор, не такий, що виїдає очі, а дуже стриманий. Я бачу, що сьогодні випуск буде такий максимально дуже в ніжних тонах, якось так виходить. Дивлюся ремінчики, і зі знижкою є ремінчики, і цілий набір, ви тільки погляньте, сто двадцять дев'ять гривень, коштувало триста тридцять дев'ять гривень. А такий ж рожевий ремінчик, і як і сумка, і як слінбеки. І ви отримаєте ще додатково білий ремінчик і чорний. І це все за сто двадцять дев'ять гривень золотистою пряжечкою. Така фурнітура металева золотиста, хороша. сто двадцять дев'ять гривень. Ще такі сумочки є в ніжно-рожевому кольорі. триста тридцять дев'ять гривень. Ручечка теж всередині є. Ручка з ланцюгом і шкірзам. Ось така ручечка всередині. Нічні сорочки, тапочки. Сподобалася ось ця рожева нічна сорочка з трикотажу. Макарони, аж захотілося, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ви бачите. І є ще в блакитному кольорі з бантиками такий принт. І тапочки текстильні в смужку, блакитні з білим. Ой, яка вона соковита, ця нічна сорочка, така аж дуже-дуже красива. Макарончики. Прекрасний склад, сто відсотків котон. А такі текстильні тапочки на вигляд досить якісні.
І їхня ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Вони легесенькі, це текстиль, мають вигляд е, котону. Сподобалися мені ці тапулечки. Тапки добре носяться, я неодноразово купляю в Сінсеї, так що тапочки можна брати. А ця сорочка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Така подовжена футболка, взагалі, що це за така ціна? Не вірю, просто подивлюся на другу. Так, двісті дев'ятнадцять гривень, взагалі двадцять злотих. <laughs> Дуже дешево. сто відсотків котон. Я вражена, просто вражена. По хаті собі за двісті дев'ятнадцять гривень ходити, спати. Супер. Шкарпетулі теж досить якісні в Сінсеї. Подивіться, які красиві відтінки м'ятного є. І білі, білі з м'ятним. Навіть тут якась травичка вишита. І тут чотири пари, і ціна, ціна так, сто сорок дев'ять гривень за чотири пари. До речі, я зараз подивлюся собі чорні, мені під кросівки ще потрібно докупити. сімдесят відсотків котону і двадцять вісім поліестеру, два еластану. сімдесят відсотків супер. А хто шукає боді, появилися по комфортній ціні. Просто ціна подарункова двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось такий еластичний боді в рожевому, в білому кольорі. І білий базовий взагалі, рожевий для настрою. Є в чорному кольорі. двісті шістдесят дев'ять гривень. Вражена цінами. Ну, я в курсі, що Sinsay – це найкращий бренд, який продає непогані товари по дешевим, по низьким цінам. Правильно, по низьким цінам. Ось так. Ой, які трусики Hello Kitty. Тут дві пари, біленькі і рожеві з Kitty. Це стрінги, а ці взагалі принтові двісті дев'ятнадцять гривень за дві пари. Класні трусики. Знижечки є на аксесуари. Досить суттєві. Ось, наприклад, такий набір сережок коштував сто сорок дев'ять гривень, зараз п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижки. Тут сережок раз, два, три, чотири, чотири позиції від малесеньких а до великих. Ось ця підвісочка зараз зі знижкою сімдесят дев'ять гривень. Знижка не дуже така велика, коштувала сто дев'ятнадцять, але все, все рівно приємна знижечка. І цей ланцюжок іде, і по ланцюжку ще, бачите, такі а, є диски металеві малесенькі, такі горошинки.
Цікаво, мені ця музика як запишеться, то і відео ніхто і не побачить, скільки багато кілець тут в стилі Cartier, бачите? Навіть хто не розуміється, не може відрізнити, то може подумати, що ви така просто мажорна гьорл, а це як з діамантиком, бачите? Як малесенький діамантик, як біле золото. сто шістдесят дев'ять гривень. Досить презентабельні речі можна, аксесуари знайти в Сінсеї, щоб мати вигляд luxury, щоб мати вигляд, подивіться, навіть разом ось так, ось так, буде непогано. Правда? Ось так, будете мати вигляд old money, luxury. <laughs> Ну чому ні? Штани в смужку, класика, за щіпами, вона прямі штани, не мають заворотами знизу. Ну, класика, потрібно теж мати. О, знижечка триста дев'яносто дев'ять гривень. триста зразу з ремінчиком. Ремінчик можна потім використовувати до інших речей. Непогані штани і ціна теж хороша. Базова чорна сатинова спідничка. Я показувала рожеву за триста з чимось. Сатинова а, чорна, теж сто відсотків віскоза, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, все рівно це набагато дешевше, ніж в Reserved, чим в Зарі. На кожний день можна собі придбати і бути в топі, в тренді. Жакет вкорочений. Зараз, до речі, ось такі кардигани-жакети двобортні. Вони актуальні. Такий вигляд ніби в складі є льон. Скажу ціну, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, який хороший склад, тридцять п'ять віскози, льон, котон. Ну і що, ще є трішки поліестеру, напевно. Так? Котон двадцять відсотків. Вау, скільки багато всякого. А підкладка поліестер. Для малесеньких дівчаток тут просто рай. Такі красиві речі. З трикотажу сукні, Бонжур Амур. І така сукня. А це в парі, ні? Чи просто зачепилося, зачепилося? Ні, це в парі. Ціна буде за дві сукні. Ось така принтова є в смужку і в сердечки. І за дві сукні триста тридцять дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Дуже такі по-літньому красиві сукні а, з зайчиками, квіти.
А це вже ціна за одну сукню сто вісімдесят дев'ять гривень, сто відсотків котон, це трикотажна сукня. Дуже великий вибір для діток по таких хороших низьких цінах. Коли ви приходите в Sinsay і починаєте все для себе скупляти, то не забудьте про своїх рідних, коханих чоловіків, щоб в них не виникло жалю, що ви любите тільки себе, а вони обділені увагою. А ви знаєте, що чоловіки дуже сентиментальні, вони дуже все близько беруть таке до серця, то ви купіть щось для чоловіка. Чому ні? двісті дев'ятнадцять гривень футболочка, сто відсотків котон, це як задарма. І хочу вам сказати, що ви можете і собі купити для себе чоловічу футболочку, щоб ходити по хаті, спати, взяти найбільшого розміру, буде вам така оверсайз, як нічна сорочка. Ну, двісті дев'ятнадцять гривень, супер. Токіо, ця класна принтова футболка, триста тридцять дев'ять гривень, це все сто відсотків котон. Ще така є за двісті дев'ятнадцять гривень принтова. Може йому сподобатися. Це щось ралі, рейсінг, ага, чемпіон, ну щось таке. Не знаю, що це таке. Мотоцикли, це теж така тема. двісті дев'ятнадцять гривень. Навіть буде собі по хаті ходити, скаже, та мені жінка купила, буде тішитися. Або кохана. Так що не забувайте про своїх чоловіків, про своїх коханих, коли ви приходите в Sinsay і починаєте все скупляти для себе. А зайчики сьогодні якісь сумні, минулого разу вони були веселі, а сьогодні в них вушка позаверталися. Подивіться, погляньте, які в них сумні очі. Так, дуже вони серйозні, в вельветових шортах, на довгих лапках. І зараз знижечка на них, можна придбати такого зайця за шістсот гривень. Там дівчинка є поруч, в них ціла компанія. А ще маленька їхня дитинка, дівчинка, доця сидить собі, залізла наверх і сидить біля а, чашки, чи що це таке, якби не чашка, як з нею пити, якщо це чашка, тут незручно воно буде виливатися. Не знаю, що це таке. Ну, це не знаю, що це таке, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. А малесенький зайчисько коштує, зараз я вам скажу, сто шістдесят дев'ять гривень. Подушечки декоративні в ніжних принтах, двісті дев'ятнадцять гривень. Ніжно-рожевий розовий принт і чорний теж з яскравими квітами, з ніжними. Ой, ось такі. Великодня тема, тарілочки. Тут невеликий вибір, є Home дев'яносто дев'ять гривень, як в інших ем, магазинах Sinsay. Тут обмежений, але все ж таки є. Ще такі стильні ємності є для зберігання.
З щільною кришечкою, з такою гумовою о, гумкою, з таким ущільнювачем. І ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Кому цікаво, по скільки рушники, триста тридцять дев'ять гривень. Однотонні, такі вибиті, м'якесенькі. Рушник досить великий, зараз подивлюся, можливо, вказано, який це розмір, але хочу вам показати, що він величезний просто. Тому він вартий тих триста тридцять дев'ять гривень по-любому. сімдесят на сто сорок. І це сто відсотків котон. Всім дуже вдячна за увагу, хто залишався у відео зі мною до кінця. Всім па-па і до зустрічі!
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.